Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію. Код даної позиції 012. Шорти чоловічі, Америка, всіх розмірів ідуть. Ціна за 1 кг становить 2,8 долари. Вага мішка 25 кг, вартість мішка становить 70 доларів. Придбавши дану позицію зараз із відеоогляду, ви додатково при покупці заощаджуєте суму знижки, яка становить 12,5 долара. Встигніть придбати за зниженою ціною. Повторюємо код даної позиції 012, шорти чоловічі, Америка, всіх розмірів, з різного матеріалу, зі знижкою 12,5 долара. Враховуючи знижку, ціна за 1 кг становить 2,8 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 70 доларів. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Як бачите із відеоогляду, шорти йдуть з різного матеріалу, всіх розмірів. Ціна за 1 кг становить 2,8, вага 25 кг, вартість мішка 70 доларів. Придбавши дану позицію, ви додатково заощаджуєте суму знижки у розмірі 12,5 долара. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Повторюємо код даної позиції 012, шорти чоловічі, Америка, всіх розмірів ідуть за зниженою ціною зі знижкою у 12,5 долара. Шановні клієнти, вашій увазі представлена зараз позиція під кодом 012, шорти чоловічі, Америка, всіх розмірів, достатньої кількості хороших ходових розмірів. З урахуванням знижки, яка становить 12,5 долара, ціна за 1 кг 2,8 долара, вага 25 кг, вартість мішка 70 доларів. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою.
Шановні клієнти, вашій увазі представлена зараз акційна позиція за зниженою ціною зі знижкою 12,5 долара. Код даної позиції 012, шорти чоловічі, Америка, всіх розмірів ідуть. Ціна за 1 кг становить 2,8 долара. Вартість мішка вагою 25 кг лише 70 доларів. Для замовлення ми чекаємо від вас повідомлень. З вами була текстильна група Kawlatex.